Ласкаво просимо до третьої частини нашого огляду КСЕОН-М. Сьогодні ми детально розглянемо дисплей, доступні частоти та основні функції в меню цього пристрою для виявлення дронів. Дисплей КСЕОН-М забезпечує чітке відображення інформації про виявлення дронів на різних частотах. Інтуїтивно зрозуміле меню дозволяє швидко налаштувати пристрій під ваші потреби. Показник Fmax відображає пікову частоту сигналу, яку бачить детектор, навіть якщо основний стовпчик не відображає. КСЕОН-М працює з трьома основними діапазонами частот – це 5.8, 2.4 та 0.9. Це дозволяє виявляти різні типи дронів, включаючи FPV, аналоговий відеосигнал Mavic та інші БПЛА. Меню пристрою дозволяє налаштувати різні типи оповіщення, такі як звуковий, вібраційний, світлодіодний, регулювати яскравість дисплею, рівень спрацювання 0,9 та увімкнути або вимкнути оповіщення для окремих діапазонів частот. Завдяки цим функціям КСЕОН-М стає незамінним інструментом для забезпечення безпеки та виявлення БПЛА.